Мене звати Галина, я сама українка, але вже дуже багато років проживаю за кордоном, а саме в Італії. До цього я багато передивлялася клініки в Турції і в інших містах, і в Італії, але я більше е, схильна до наших, до українських спеціалістів. Я, я приїхала з Італії за дві тисячі кілометрів, щоб зробити мою посмішку ідеальною. Я задоволена. Моя м, подруга сказала, що я помолоділа на двадцять років. Я взагалі боягуз. Я м, дуже боюся лікарів-стоматологів. Клініка FrankoLab – це щось неймовірне. Взагалі, ти заходиш і страх лишається на вулиці. Так, і пахне не домом, правда, не лікарнею ж і, і стоматологією, а пахне затишком. Аура неймовірна, правда. Мені с- м, сподобалося, що є трансфер, приїжджають за тобою. Дуже вічливі люди. Зроблено для людей, для пацієнтів. Сервіс тут на, на відмінно. Ну, я думаю, по моєму обличчі видно, що я задоволена. Не на сто, я на мільйон відсотків. Як каже мій племінник, це бомба-ракета. <laughs> І я рекомендую цю клініку сто відсотків. Я можу посміхатися, і я щаслива. <laughs> Я дуже щаслива.